Обов'язково використовуємо пас безпеки, вмикаємо драйв і потихеньку поїхали. Спочатку поїдемо на звичайному режимі. Подивимося, як себе поводить машинка, яка в неї потужність, драйвові, які характеристики, а потім поїдемо в спорті.
Друзі, привіт! З вами канал Oldman Auto. Ми не автомеханіки, і Google вже задовбався від наших запитів. Тому давайте розбиратись разом. Сьогодні наше перше відео, і ми вирішили взяти тачку, яка для людей, які хочуть виглядати дуже солідно, але не готові платити за обслуговування, як за Бентлі. Приготуйтесь, будь ласка, зараз буде німецька якість, трохи понтів, багато елегантності, а можливо, і перевірка гаманця на витривалість. Зустрічайте, це автомобіль Audi A4.
0, 1, 2, 3. Let's get started.
Oh, that's real good.
Закину трохи бекграунду про Audi A4. A4 продовжила попередню модель Audi 80. Випускалась в п'яти поколіннях з B5 по B9 в період з 1994 року по 2024 рік. В кузовах седан або салун та універсал або авант. Були бензинові та дизельні двигуни, а також заряджені версії S4 та RS4. Ще була Audi A4 Allroad, яка розроблялась для бездоріжжя. В кузовах B6 та B7 були кабріолети. Вони досить незвичайні, але прикольні. Є? Друзі, у нас на огляді Audi A4 B8 Restyle 2014 року, 1.8 tfsi, коробка варіатор.
B8 кузов, такий, який у нас на огляді. Вона випускалась з 2007 по 2015 рік. Гама двигунів цієї моделі була чимала і складалась як з турбованих, так і з атмосферних двигунів. Цікавий факт, що без турбін були не звичайні поширені двигуни, а саме топові 3.2 FSI та 4.2 FSI.
Перше, що кидається в очі, це величезна решітка радіатора. До речі, з 2004 року компанія Audi прийняла рішення, що на всьому своєму модельному ряді вони встановлюють однакову єдину решітку радіатора, яка називається Single Frame.
Зокрема, що вона дуже круто виглядає, вона ще додатково допомагає охолоджувати двигун та гальмівну систему. Оптика лінзована, поворотні фари, поворотні лінзи. Дуже класне світло. Ми вночі їхали, і ніхто нам не моргав назустріч, ми нікого не сліпили. Знаєте, в мене це, напевно, якась травма дитинства чи юності, <laughs> як сказати. Коли людина встановлює собі в машину китайський ксенон, він засвітлює все, що можна, 760 градусів навколо себе, вверх, вниз, все світло, він їде на ближньому, ти їдеш назустріч, просто їдеш, riдаєш не від того, що в нього ксенон, а від того, що ти ніхіра не бачиш. Потім він вмикає дальній, і на цьому все. Просто ти зупиняєшся і нічого не бачиш ні ти, ні той, хто встановлює собі цей ксенон. Тут світло класне, все видно і нікого ти не сліпиш. Омивачі фар прикольна дуже штука. Коли їдеш по трасі, фари заблимкнули, заляпались, помив і погнав далі. Парктроніки 360 по колу тут і є ще камера заднього огляду, але ми до неї дійдемо далі пізніше. Далі 16 колеса. Да, я з багатьма з вас погоджуюсь, що хочеться сюди поставити 19 катки, там 235 резину, якусь таку агресивненьку, таку, щоб вона виглядала прям як спорткар. Але коли ти їдеш по трасі або по дорогі в місті, в нас по місту не скрізь гарні дороги, і коли ти звертаєш з головної вулиці, в тебе на 19 катках з'являється такий зубодробільний ефект, і тобі спина каже: чуваче, зупинись, їдь на тролейбусі, блін, бо їхати неможливо. Коли ти сідаєш на машину на цих катках, просто їдеш м'ягесенько, вона все ковтає, всі нерівності, поліцейський, так знаєте, перепригує. Тому бажання щось міняти після першої поїздки відпадає само собою. До речі, також тут стоїть багатоважельна алюмінієва підвіска. Згоден з вами, це затратна тема. Це, по-перше, за рахунок того, що вона багатоважельна, при обслуговуванні або заміні сальника треба півморди розібрати. І це виливається в нормальну котлету. Але вона дарує такий комфорт, що ти забуваєш про те, що ти витрачаєш якісь зайві кошти, і ти кайфуєш під час поїздки. Погнали далі дивитись задню частину. Друзі, давайте подивимось, що мені подобається в цій машині з задньої частини. У мене просто відбувається візуальний оргазм, я кайфую. Я не знаю, як це описати, коли дивишся, оцей як міні-спойлерок, знаєте, багажник так заходить, як з антикрилом. Це охренительно виглядає.
агресивно, ну просто. В мене навіть не вистачає словарного запасу. До речі, тут також в рестайлінгу мені подобається дуже, як виглядають задні фари. Вони більш такі кутові стали, і тут з'явилась така як дуга світлодіодна. Дуже прикольно виглядає. Давайте подивимось, що у нас в багажнику. А в багажнику у нас, до речі, 480 літрів. Тобто навіть якщо ви їдете на дачу або з дачі, ви привезете дохіра картошки, кавунів, все що завгодно. Дуже, дуже, дуже величезний для такої, ну, давайте будемо чесними, це не дуже великий автомобіль, але з багажником компанія Audi зробила прям бомба. Давайте подивимось, що в нас під ковриком. А під ковриком в нас є ляда, яка нас пускає в сокровенне. Дивимося. Новесенька інтернаціональна докатка. Все чистенько, все красивенько. Тут знімати не треба, там він-код. Далі дивимося, що ми тут ще маємо. Додатковий кармашик для ваших якихось речей. Ну, я думаю, що тут складати нічого такого не бажано, може таким якісь серветки, бо буде гупати при русі. І тут ми маємо технічний відсік, де стоять там всяка електроніка і так далі. Ну і звісно, як у всіх нормальних тачках, коли ти відкриваєш багажник десь на трасі на аварійці, в тебе сразу бачать, що машинка зупинилася. Ой, не допрацювали, блін. Ну і звісно, коли ми дивимося на задню частину, ми бачимо, що це дійсно А4 нас не наїбали. І TFSI двигун з багатошаровим вприском палива. І бачиш 4 кільця. Є? Друзі, точно є? Друзі, резюмуючи огляд зовні, хочу підкреслити, що машинці перше це 11 років. Подивіться, в якому вона стані. Дуже класно виглядає. І що мене вражує, це хром. Він ніде не обліз, не поліняв, нічого. Да, тут є, звісно, машинка експлуатувалась по дорогам, тут є механічні царапки якісь, але він не побліднів, він блистить. Це ще раз підкреслює, що Audi коштує свої гроші.
Друзі, давайте подивимося, що у нас під капотом. Дуже, до речі, такий важкенький капот, акумулятор. Отут ми бачимо, плюсова клема є. А де акумулятор? Акумулятор стоїть в багажнику. Це, блін, просто капець. Я вже думав, знаєте, що мені погано стане, що швидку спіздили акумулятор, вкрали, все, нема як їхати. Друзі, під капотом в нас 1.8 двигун tfsi. Це третя генерація двигуна, він на 132 кВт, 180 кінських сил. Індекс цього двигуна CJSI. Якщо вам буде цікаво, якщо ні, ну ця інформація просто я знаю, і тепер і ви знаєте. Це дуже круто. Що хочу розказати про цей двигун. В цій генерації компанія VAG вирішила проблему з масложором, тому що ці машинки з двигуном минулої генерації хавали масло, як ви з вами пиво по ранку. Після такої, знаєте, потужної п'ятниці ти прокидаєшся, п'єш пиво так пару літрів. Ну, так само вона хавала масло, приблизно. Вирішили це дуже просто і прикольно. Компанія VAG на час розробки цієї третьої генерації по новим екологічним нормам повинна була зменшити вагу. І вони її зменшили на 7,7 кг. Це, здається нам з вами, що таке 7,7 кг? А якщо взяти двигун, який важить 130 там кілограмів і 7,7, то в відсотковому відношенні це дуже багатий об'єм скинули. Це зробили, по-перше, завдяки зменшенню шийки коленвала, по-друге, зменшили тиск пружин. Також тут стоїть інтегрований впускний колектор в головку. А що ми з вами знаємо? Якщо воно інтегроване, менше запчастин, менше чому ламатися і, відповідно, менша вага. Все дуже просто. Також збільшений ресурс двигуна. Ще прикольне технічне рішення було. Тут форсунки ще додаткові 4 стоять в впускному колекторі, що зменшує нагар на клапанах. Тому що тут була проблема, закоксовувались кольця, закоксовувались клапана і, відповідно, влітали на капітальний ремонт. Декларований пробіг чи ресурс в цього двигуна 250+. Якщо ми будемо міняти масло навіть не так, як регламентує це виробник, до речі, виробник регламентує 15 тисяч плюс-мінус міняти. Я, наприклад, міняю на своїй машині там 7,5, 8, 9 — це потолок. Це збільшує ресурс, і ви будете їздити там 250 або 300 тисяч кілометрів. Також ця машинка любить, по-перше, якісне пальне, по-друге, якісні Блядь, якісне масло, якісні фільтра і так далі. Тут зекономити не вийде. А тепер сама смачна така тема. Давайте поговоримо з вами про варіатор. Я, до речі, бо кожну статтю відкриваєш: варіатор фонарь, варіатор непрактичний, варіатор хєровий, варіатор це просто якийсь, знаєте, страх летящий, це жах, який летить нам з вами на крилах ночі. Але давайте поговоримо з вами. Да, це вузол, який потребує додаткового, скажімо так, додаткової уваги. Тому що мастило тут треба міняти раз там 50-60 тисяч кілометрів, і це не дешево коштує. Десь це виходить 500 десь доларів поміняти масло. Да, це дорого. Це дуже дорого, тим паче в сьогоднішні часи, але плюси варіатора, які я бачу. Перше, це економічність двигуна, тому що на цій машинці, от по трасі ми їхали, в неї розход на круїз-контролі ти їдеш або там просто повільно там 120-130 км, в неї розход там 7,1-7,2 літри. По місту вона споживає 9,4 в круг. Погодьтесь, це дуже прикольно, бо на такий самий двигун, якщо поставити гідротрансформатор, ми будемо мати витрати 15 літрів. Це суттєво. Також, що я хочу зазначити, це. О! Ланос поїхав. Також, що я хочу зазначити, це плавність ходу. У нас немає перемикань передач, да, ти сідаєш і вспоминаєш дитинство, бо ти їдеш як на мопеді, просто педальку нажав і поїхав. Але це прикольно, ти їдеш плавненько, і з мінусів, що я хочу сказати, як на мене, це то, що ти на світлофорі стоїш, і вона не одразу починає їхати. Там, ну, десь там 2-3 секунди йде провал, і потім машинка починає рухатись. Це перший мінус. І другий мінус — це ти не можеш різко стартувати з світлофора. Потрібно її розганяти. І вона не любить оцей агресивного стилю водіння, ну, розгон, тормоз різкий. Ну, в принципі, все, що сказати. Власник на цій машинці наїздив десь вже порядка там 140 тисяч, поки що таких зауважень немає. Тут, до речі, ланцюговий стоїть варіатор, не на пасу він, і це збільшує його ресурс також. Тому зробимо з вами висновок. Якщо грамотно експлуатувати, завчасно міняти масло, завчасно міняти фільтр, машинка, ну, варіатор буде вам служити вірою і правдою. І що ще прикольно з факту, на двигун 1.8 варіатор ставиться такий же, як на двигун там 3.2 чи потужніше. Відповідно, він нормально тримає навантаження. Просто треба, ще раз скажу, адекватно його використовувати. Друзі, тепер погнали дивитись салон.
A few moments later.
У мене зріст 193 см. Давайте подивимось, наскільки зручний цей автомобіль для людини з немаленьким ростом та немаленьким габаритом. Дуже цікаво. Враховуючи те, що сидіння не відсунуто назад, мені сидіти комфортно, мені нічого не заважає. Якщо сидіння віддвинути на максимум, то в мене ноги максимум, ну, практично прямі. На дальню поїздку це дуже зручно. А давайте подивимось тепер, як сидіти мені буде ззаду. З моїми габаритами сидіти, ну, доволі зручно. Напевно, на дуже дальню відстань їхати буде, ну, ноги позатікають, а так доволі, ви знаєте, комфортно. Якщо там годинку-дві в машині їхати, то прям нормально. Тут у нас є отакий подлокотничок для комфорту, обов'язково ремні паси безпеки. Використовуйте паси навіть коли їдете позаду, тому що, не дай боже, ДТП. І якщо людина не пристібнута навіть ззаді, вона по інерції буде рухатись вперед і зазнає великого травматизму. Тому враження, ну, скажімо так, на четвірочку, напевно, по п'ятибальній системі. Коли відкриваєш двері цієї машинки, одразу бачиш, що це преміум клас. Подивіться на матеріали, які використані, вони дуже приємні на дотик. Маємо інкрустацію під дерево. Подивіться на стан цієї ручки. Їй 11 років, вона як новенька. Тут маємо замикання, відмикання дверей. Пам'яті сидінь, на жаль, тут немає. Стандартний блок керуванням склопідйомниками, дзеркалами, складання, обігрів і регулювання, а також кнопка відкривання багажника. Маємо тряпічну обивку салона і, як я раніше сказав, у нас немає електрорегулювань. Вони механічні. Проїхала рядом фура, і ми відчуваємо тишу в салоні. Це прикольно. По салону дуже багато розповідати не буду. Маємо блок керування світлом, стандартний для Audi щиток приборів, мультикермо, штатний головний пристрій замінено на CarKit, який має багато прикольних функцій, таких як навігатор, можуть пасажири дивитись YouTube. Ну, тобто це повноцінний Android зі стандартним Android меню.
Далі все стандартно, як для Audi: блок керування бортовим комп'ютером, блок керування системи кондиціонування і перемикання передач, ручник і ESP і старт-стоп. В принципі, все стандартно. Давайте тепер поїдемо, покатаємось, подивимось, як вона себе веде на дорозі. Друзі, вчора сталося кабаняче. Поки ми знімали тест-драйв, розрядився мікрофон. І по ітогу ми назнімали дофіга контенту. Багато чого розказали, розповіли, але воно все без звуку. Тому ми додамо це під музичку, як ми їздили по трасі. Зараз трошки поговоримо про машину. З моїми габаритами, такими досить некомпактними, мені їхати доволі зручно, я би радив її на якусь дальню подорож. Від неї не буде боліти спина, відвалюватись ноги. <laughs> Я колись поїхав, не було машини, взяв машину у друга, реношку. І вона настільки мені маленька була, бо ми проїхали десь кілометрів 250. І я вийшов, в мене просто боліло коліно дуже. Я навіть, ну, поки дійшли до заправки, ледь розходився. Тут такого не буде. І це дуже приємний бонус до цієї машини. Шумка тут одразу видно, що шумка якісна, шумів ніяких не чути. М'ягесенька їде вона, приємно їхати. І керується адекватно. Мені подобається, як машина реагує на кермо. Ми зараз їдемо по дуже такій нерівній дорозі в латках. І просто чути, десь далеко-далеко працює підвіска. Підвіска відпрацьовує нерівності дороги на п'ятерочку таку тверденьку. Коротше, машина дуже подобається і їхати приємно.
Давайте резюмуємо сьогоднішній наш з вами день. Audi A4 – це надійний автомобіль, це красивий автомобіль. Він 100% зверне на себе увагу в потоці. І по-любому до нього не можна бути байдужим. Щодо мінусів, як такових для себе величезних мінусів я не знайшов. Можливо, це буде, ну, для кожного з вас відсутність електрорегулювань сидіння, відсутність багатозонного, там, двозонного до трьохзонного клімат-контролю, відсутність шкіряного салону. Люк, можливо, комусь подобається. Я, наприклад, люк не дуже люблю. Він, як на мене, не несе такої практичної необхідності. І якщо резюмувати, мені ця машина сподобалась, я б її поставив там по п'ятибальній системі 4 з плюсом. А вам вона сподобалась? Друзі, дякую вам за увагу. Обов'язково пишіть свої думки в коментарях, ставте закусенця догори, підписуйтесь на наш канал. Ваша думка для нас дуже важлива і кожен ваш лайк для нас також дуже-дуже важливий. Ми стараємось, щоб вам не було скучно разом з нами. До нових зустрічей. Пока!
Коли вмикаєш запалення, мені дуже подобається, як працюють стрілки. Відчуваєш себе як в спорткарі.